А можна я уточню просто, це внутрішня вже політична історія. Якщо ми маємо погодитися, що ми нейтральна країна, позаблокова, що ми не йдемо до Альянсу, як ми це маємо зробити? Має вийти президент Зеленський і сказати, ми маємо проголосувати, верніше парламент, зміни до Конституції, чи як це має відбуватися?
Ні.
Чи просто це буде негласна домовленість? Я не думаю, що негласна.
Ні.
Да? Має бути офіційне представлення, що ми все, ми відмовляємося від них.
Це має, це має бути дуже просто.
І що почнеться всередині країни?
Нічого не почнеться. Це має бути дуже просто. Повинен вийти Зеленський і запросити Порошенка.
Ох.
Запросити. Не на стадіон, а бажано, ну, в закрите поміщення. Взяти його за шкірку.
М.
Взяти отак. Взяти його за шкірку. І сказати, що ця особа разом з Кучмою, ну Кучму не візьмеш, тому що він каже, где-то на дачі у Пінчука во Франції. Бажано було тих двох взяти, тому що з одного почалося, а другий ізнасилував Конституцію. І сказати, оці двоє розрубали пуповину, яка об'єднувала нас з батьками-засновниками України, тобто з Декларацією про незалежність. Тому сьогодні я, як президент, ну, мається на увазі Зеленський, проголошую про те, що ми повертаємося до власних джерел, до Декларації про незалежність і вибудовуємо Україну рівну та єдину для всіх, як три уламки, фактично три уламки бувших імперій, а тепер в кордонах дев'яносто першого року це єдина і ціла країна. І ми нікому не дозволимо натягувати сову на глобус, коли один уламок буде розказувати двом іншим, як їм жити. Розумієте? І не буде більше лінії розколу і так далі. Ми повертаємося до власних витоків. А этих двох ми викидаємо. І нехай нам буде наука. І я думаю, що це було би правильно. Нічого тут такого нема. Більше того, це не нейтральний статус, це позаблоковий. Розумієте? Нейтральний статус голосується в ООН і так далі, він тільки в Швейцарії. А в нас позаблоковий. А позаблоковий – це таке, як в Австрії. Тому що там можуть бути двосторонні. Ми можемо після цього заключити договір, наприклад, зі Сполученими Штатами, з Ізраїлем, з Польщею, з ким завгодно. І нічого тут такого не буде. Нормально. В чому, в чому, в чому взагалі ідея цього всього? Ідея, ще раз поясню, ми почали йти в НАТО, куди ми зайти ніяк не могли через Крим. Не можемо ми бути з Кримом в НАТО, запам'ятайте це. Тому, коли мені розказують, що ми будемо в НАТО, я питаюся, в яких границях. Якщо мені кажуть, що ми в НАТО не будемо, я кажу, добре, тому що це говорить про те, що колись по китайському сценарію ми зможемо повернути і Крим, і багато-багато інших наших територій. Що відбудеться в липні? В липні нам скажуть, що в НАТО нас не беруть. В нас є два варіанти. Або згадати, що в нас є честь і гідність, і повернутися до своїх витоків один раз і назавжди. І повірте, НАТО скаже, хух, аж отак їх попустить. От, більше того, те, що нам пропонують там взамін НАТО, і кажуть, що це членство в НАТО, то в такому разі Росія теж член НАТО, тому що з дві тисячі дев'ятого року існує Рада високого рівня НАТО Р Ф. І вона існує до сьогодні, просто вона призупинена. Призупинена. А в нас буде відзупинена. Я правильно розумію? І в чому різниця? І то, і то існує. Тому, ще раз кажу, або ми згадуємо про честь і гідність, і свої джерела, і повертаємося, або, або дивіться, значить, по-простому. Або ви йдете на Мінськ три, але йдете з нами. Ми вам потім даємо для західної частини, ми вам даємо, ви в НАТО не будете, але на західній частині, як гарантія, буде ленд-ліз, літаки, деньги, армія, що вам там треба, все буде там. Значить, на лівобережній, це ж план китайський, по суті, на лівобережній теж буде, але полурадянське щось таке, значить, туди. І, в принципі, мир, дружба, ми там дамо навіть які-то, які-то гарантії вам. Це зрада, це Мінськ три, за великим рахунком. Або, якщо ви на це не йдете, і вже, вже проголошено, що ми на це не йдемо, тоді в липні нам жмут руку обнімають, як там, жму руку обнімають, да? Вот, і вслед за кораблем, вот, по классике.
По класиці.
І тоді Сполучені Штати дзвонять в Росію, умивають руки з Китаєм і кажуть, Україна йде на Гештальт два нуль. Храбро поем мы песню.
А це вже афганістанський сценарій, я так розумію?
Да, это афганистанский сценарий. А дальше как карта ляжет. Россия получает карт-бланш. Все. І дальше хочете з поляками, хочете з естонцями, делайте, що хотите. Чому? Тому що локальна війна в Європі за участю Сполучених Штатів однозначно означає мирну втрату Тайваню Сполученими Штатами.